Сьогодні ми з вами спробуємо зробити ось таке відео, тобто ялинку з вашими фото або фото, які ви оберете. Що для цього нам потрібно? Заходимо, відповідно, в CANVA, обираємо відео, натискаємо або мобільне відео, або, наприклад, відео TikTok, або коротке відео. Найлегше, так найпростіше – це мобільне відео. Відкривається, відповідно, білий аркуш, з яким ми можемо працювати. Є, наприклад, ось уже готові шаблони, да, зліва, наприклад, мені вже висвітлюється, але ми створимо свій. Натискаємо на наш фон, зверху обираємо колір. Найкраще обирати, наприклад, якийсь бежевий такий колір, бігуночок більш до жовтого, і обираємо собі, да, ось такий бежевий колір, якщо так підходить. Далі що ми робимо? Заходимо в елементи зліва, пишемо квадрат, обираємо саме в фігурах, щоб це був квадрат, ось такі чорні вони. Натискаємо, він у нас сірий. Розтягуємо його вправо і розтягуємо його вліво. Зверху, що ми робимо? Змінюємо йому колір. Був сірий, беремо білий. Це у нас буде ніби така, да, можна сказати, снігова галявина. Зробили, виходить ось такий формат. Є. Далі ми можемо, там, де писали квадрат, видаляємо, пишемо, наприклад, сніговик. Або додаємо елементи, які, наприклад, вам подобаються, або, да, які ви хочете бачити в себе на відео. Додали сніговика, наприклад, розташували його десь ось тут. Наприклад, новорічну ялинку якусь додали, так, обрали, яка вам підходить, яка пасує, додали. Сильно вниз не опускайте, так, тобто не робіть ось так, тобто внизу ми хочемо ще написати привітання. Десь ось так залишаємо, можна ще там, наприклад, збільшити, розташувати, можна ще щось додати, якісь елементи. Також можемо додати, наприклад, сніжинки. Так, заходимо в графіку, обираємо будь-яку сніжинку, яка сподобалася, змінюємо їй колір за бажанням. Я, наприклад, зроблю ось такий якийсь золотавий колір, її зменшую трішечки, виставляю десь ось тут. Коли в мене є сніжинка, є можливість у мене, наприклад, коментувати, заблокувати, дублювати, видалити там і більше. Мені потрібно дублювати. Дублюю її раз, десь виставляю сюди, можу змінити трошки розмір, трішки урізноманітнити, знову дублюю десь ось тут біля сніговика, дублюю знову, можливо, десь ось тут трішечки більшу, наприклад, зробити, дублюю десь, можливо, ось тут, але трішки меншу. Ну, тобто ось так урізноманітнити. По центру можна не виставляти сніжинки, да, можна по бокам ось так, тому що в центрі буде наша ялинка. Далі найголовніший такий варіант, там, де ми писали сніжинка, далі ми пишемо рамка Polaroid. Ось так.
Є. І ми з вами заходимо в рамки і обов'язково шукаємо ось таку рамку. Ось вона, я її додала, ось така рамка повинна бути. Також вона має такий сіруватий колір, ця рамка, так? Ми ось тут зверху бачимо кольори цієї рамки. І перший у нас це такий, да, такий бежево-сірий, якийсь він або сірий. Ми на нього натискаємо і можемо змінити саме колір рамки на той, який нам потрібен. Нам потрібен, наприклад, білий, щоб вона більше і яскравіше виділялася. Є, створили, прекрасно, рамка наша є. Тепер що нам потрібно зробити? Ми її трішки зменшуємо, зменшуємо так, ну так, на око прикинули, щоб три у нас змістилося. Виставляємо її десь ось тут, так, і далі натискаємо так само, як ми сніжинки дублювали, дублюємо і нашу рамку. Потрібно нам зробити таких 5 копій. 1, 2, 3, 4, 5. Далі перше, що у нас є, виставляємо її зверху, залишаємо трішки ось тут місце зверху для нашої зірочки. Перше фото є, друге фото, третє фото, наприклад, четверте і п'яте. Далі, коли ми, наприклад, вже розставили їх, так ми можемо залишити так, як є, а можемо, наприклад, натиснути і трішки, наприклад, покрутити, повертіти наші фото, щоб якось більш так гармонійніше було. Ось так, цей покрутили, цей варіант покрутили, ось так, і можна вверх також. Тобто натискаємо на наш полароїд, на нашу рамку, і вже є стрілочка, якою можемо крутити, вертіти. Далі додали рамочки, все добре, переходимо в елементи і пишемо зірка. І є. І ми заходимо не в фігури, а заходимо в графіку і обираємо безкоштовну зірку, яка, наприклад, ось ця у нас влаштовує. Ми її трішки зменшуємо. Дивіться, коли будете переносити зірочку, не відпускайте її ось так в рамку. Так? Тобто вона западе в рамку, але дивіться, якщо все ж таки сталося, що вона запала ось так в рамку, так? Вам потрібно її дістати звідти, або не потрібна вона вам там, так? Ви на неї натискаєте, обираєте сміттєвий бак «Видалити», і у вас є можливість видалити зображення або видалити рамку. Натискаємо «Видалити зображення», і рамка залишається такою, як була. Далі знову натискаємо зірочку, ми знову її зменшуємо, переміщаємо, як нам потрібно. Ось так, і гадаю, буде класно. Є. Тепер останнє наповнюємо наші рамочки фото. Так? Ми можемо з переданих, зліва у нас є передані, можемо з переданих завантажити свої фото, які ми хочемо, да, ось, наприклад, передати файли і обрати з комп'ютера, з робочого столу або там, да, з галереї фото, які вам потрібні. Наприклад, ось у мене є з переданих, давайте щось ми, ну, Грінч у мене є, давайте перетягуємо його, наприклад, ось так. Вставляємо. Да? Нам обов'язково потрібно, щоб засвітилася рамочка. І в нас вже є, да, ось дивіться, не дуже, ось так засвітилося. Відпускаю, у мене вже Грінч є в моїй рамочці.
Тому дивіться, навіть якщо у вас є грінч, ви не хочете його, можете ось так перетягнути нову рамочку і вставляєте ось так, да, потрібно, ось засвітилося, є тепер нове фото. Тобто можна додати будь-яке фото, да, яке є у вас. Або, наприклад, якщо немає фото в переданих, заходимо зліва в елементи і пишемо просто «Новий рік». Новий рік є. І переходимо до фотографій. І саме в фотографіях ми шукаємо фото, які найбільше нам, наприклад, підходять, пасують, да, і можна було б їх додати. Наприклад, гортаємо безкоштовні, це ось такі, наприклад, подаруночки, ялинку закину, кульки новорічні також можна закинути. Гортаємо далі, ось такий кульку. Можна додати ще ось такі кульки. І, наприклад, ось такий 2025 рік. Я додаю його в центр, так, вверх, але саме цих да, чисел не видно. Що я роблю? Або навіть з будь-якою рамкою, да, з будь-яким фото можна це зробити. Два рази натискаємо на наше фото, і ми його ось так підтягуємо вниз. Є. Десь зліва натиснули. Знову, наприклад, ось це фото. Два рази на нього натиснули, підтягнули наші кульки. Знову на ось це фото натиснули, підтягнули нашу ялинку, наприклад. Тут, ану, два рази натисну, це вже максимум. Добре, ми тоді піднімемо краще зірочку. Ось так буде. Тобто будь-яке фото ми можемо змістити на той ракурс, який вам потрібно. І останній елемент, да, передостанній, можна так сказати, це ми додаємо текст. Заходимо в текст, додайте заголовок, пишемо «З Новим роком». Так. Найулюбленіший, змінюємо зверху шрифт, мій улюблений борсок шрифт. Далі змінюю колір, обираю якийсь такий червоненький, так більш виділяю. Обираю колір, переміщаю десь внизу, може більше, можу зменшити трішки. Так, дивлюся, підлаштовую, є. З Новим роком. Супер, є. І, відповідно, останній елемент, в чому, да, як вони будуть з'являтися, ми натискаємо саме на бежевий фон, на наш фон, тобто не на зірочку, не на полароїд, да, не наше фото, не на сніжинку, а саме на фон. Десь ось тут на фон я натискаю. Зверху у нас є анімація. Натискаємо анімація, і далі у нас з'являються всі анімації, які тільки є. І ви собі ось так гортаєте і дивитеся, яка анімація вам найбільше підходить. Наприклад, у мене був дух вечірки, можна зробити, наприклад, ось так вид, можна зробити скрапбук, переворот, можливо, ось так з'явиться, дрифт, пульс, сув, тобто переглянути так, як найбільше вам подобається. Наприклад, мені сподобався ось такий, давайте залишимо дух вечірки, ось так він буде з'являтися. Можемо запустити внизу, переглянути, є, додали, все є, у нас все працює. Далі що ми, якщо нам, наприклад, хочемо зберегти собі, зверху поділитися, завантажити, Обов'язково тип файлу відео MP4 завантажити. Чекаємо, поки відео завантажується, воно буквально тут в пару секунд завантажується. І потім, якщо захочете відправити комусь це відео, наприклад, так, поділитися з ним, шукаєте в своїх завантажених, так, і потім ділитеся. Тому бажаю успіхів, творчих успіхів, тому у вас обов'язково все вийде.